А зараз знімаю другу шкарпетку. Йой. А що ще? <laughs> Знімаю третю шкарпетку. Вона йому каже, ти що, з Чорнобиля? Він такий, ні, я з Карпат. Тут студено. Три шкарпетки. Так у мене, ну, у мене це виходить просто скільки зв'язано, стільки вийшло в ефір, щоб не дуже пізно виходити. Ага. <laughs> Наче навмисне. Тож, ми, звісно, не з Карпат, ми з Києва, але у нас по три шкарпетки. Чом би і ні. Так. От, бачили, хоче намотатися і е, вдавати з себе петлю. Будьте уважні до таких моментів, бо нитки крутяться і роблять, що хочуть. Дякую за лайкосики, друзі. Це приємно. Можна і більше. Що там чатику? Друзі, не соромтесь, пишіть щось у чатик. Поспілкуємося. Так, треба підтягти трошки, бо нитка зажалася вже. Таке буває, коли небагато нитки відрізаєш на зшивання. Її, звісно, вистачає, але комфорт вже не той при зшиванні. Тож такі моменти треба враховувати. Я так розумію, що всі зараз зайняті своїми домашніми справами. От. В п'ятницю було більше. З другого каналу я там в'яжу наразі шапку новорічну. З дуже таких товстих, дебелих ниток. От, де тут ось. Ось такі нитки можете собі порівняти на хвилиночку. З ось таких ниток в'яжу шапку. О, то було, людей було, приходили, приходили, бачили.
Хочу з'ясувати, коли ж за яких умов більше людей приходить. Нічого поки що не зрозуміла. Скільки не намагаюся з'ясувати, нічого не зрозуміла. Так, нитку виводимо всередину, навіть за в'язанням трошки. От. Далі шкарпетку розташовуємо таким чином, щоб бачити, де верх, де низ. О, ниточка трошечки. Ай. Так, оце низ, це стопа, низ, оце верх. Усі ниточки закріплюємо наверх. На той випадок, що якщо нитка все ж таки буде грубіша, ніж ми сподівалися, аби не муляв отой закріплений наш крайчик нитки. Закріплюємо за п'ять напівпетель або за п'ять петель або десять напівпетель. Раз, два, три, чотири і ось п'ять. п'ять петель. Все. Ось так навскоси протягли. Бачите, навскоси. От, розрівняли трошечки і вже можна відрізати. Після першого ж прання ниточки зваляються між собою, бо тут вовни більш ніж достатньо. От, і буде закріплено дуже добре. Цього і справді достатньо. Ось лицьова сторона згори, не видно, де ми шили. І воно гладеньке і не муляє. Ось такий майстер-клас, такий лайфхак. Дякую, що завітали. Дякую, що подивилися, підтримали. Якщо маєте можливість, підтримайте переглядом увесь майстер-клас. двадцять п'ять хвилин там стрім при-, приблизно плюс-мінус. От. Всім дякую за увагу. Мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па, друзі.